У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. У нашій літературі можна відносно цієї художниці зустріти по-різному її родове ім'я. Часом пишуть Маргарита Сельська або навіть Марія Іванівна Сельська. Але насправді ця українська художниця, українська національна художниця, народилася двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсотого року, народилася в Коломиї у єврейській сім'ї. Справжнє її ім'я Магріт Райт. Сім'я Романа і Марґіт Сельська, будемо її називати справжнім ім'ям, це була своєрідна академія, тому що там збиралися художники. Ну, як ви розумієте, у нас був прийнятий один стиль – це соцреалізм. І Марґіт, вона нікого не лаяла, не засуджувала, але при цьому вона могла критикувати м'яко роботи їхні, худож-, тих художників, тих людей, які в неї збиралися. І вона могла щось розповідати, те, що вони не знали. Тому що Марґіт, як і її чоловік Роман Сельський, мали велику культуру малярства. І не тільки тут, в Україні, а й особливо великий вплив на них мала це Франція. І тут вони могли підказувати, розповідати. Серед тих, хто був у них, це був і Патик, і Карло Звіринецький, і Овсійчук. Я взагалі думаю, що Овсійчук і Дмитро Горбачов, Дмитро Горбачов Київський, Овсійчук Львівський, це найкращі мистецтвознавці взагалі, які є на Україні. Тому що вони досліджують, вивчають, і те, що вони розповідають, це глибоко продумане, вивчене. На дев'ять таку відміну, яке вважається мистецтвознавців, але крім пишних слів і слова, яке повторюється духовність, більше що сказати не можуть. Отже, Марґіт Сельська, вони одружилися з Романом тисяча дев'ятсот тридцять першого року, що для Романа це теж була деяка мужність. Чому, я скажу по тому. Вперше побачив він Марґіт ще гімназисткою, гімназисткою міста Львова. І взагалі Марґіт вважала себе львів'янкою. І от я вам зачитаю цитату, таки, такою, якою він побачив свою майбутню дружину. Я, львів'янин, побачив її в гімназії, коли в мене пробудився інтерес до малярства. Вона була надзвичайно гарна, блондинка, з блакитними очима, дуже допитлива, дуже дотепна і ніколи не могла стерпіти кривди. Ну, до слова я скажу, що колись у Німеччині вирішили показати, яка справжня от нікменя має бути з дитинства. І фотограф підсунув фотографію, яку надрукували у всіх часописах, у всіх газетах, такої блакитноокої білявки. Але він, фотограф, підкинув їм фотографію єврейки. Так що вимірюючи черепів були осоромлені з самого початку. Марґіт Райт, тоді ще не Сельська, як і багато інших українців, прагнула до Франції, до Парижу. І те ж саме прагнув Сельський. Але Марґіт Райт училася безпосередньо у такої людини, як Фернан Леже. Тут я вам процитую дещо про Фернана Леже, щоб вам було трохи зрозуміло. Це тодішні журналісти писали про нього. Він бере початок із самих високих традицій візантійської, романського мистецтва, красномовність, яка полягає у щирості простоти, і ритма, який музиканти назвали синкопа. І саме у нього навчалася в академії Марґіт. Фернан Леже не пробував нав'язати свою манеру. Головне, щоб вони оволоділи принципи. І ви можете побачити роботи Фернана Леже і порівняти їх із роботою тогочасного там «Жінка перед дзеркалом», як це сприйняла і як це трансформувала Марґіт. Там говорив, що потрібна була мужність Романа, щоб одружитися із Марґіт.
майбутньою дружиною в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, тому що в повітрі вже вітали нацистські ідеї, і цей нацизм скоро прийшов повністю до влади з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І я не буду лишній раз говорити про геноцид, але такі ж ідеї з'являлися і в тогочасної Польщі, під владою якої і була Західна Україна. І коли Друга світова війна прийшла на терени Польщі, а нагадаю, що її розв'язали однаково як німецька фа-, нацистська Німеччина, так і Радянський Союз. Ну, Радянський Союз вступив дещо пізніше. І коли німці покотилися на схід, то Марґіт приховувала, вона ховалася і весь час листувалася зі своїм чоловіком. Зовні вона не була схожа на єврейку, але вона знала, що відбувається з її родичами. І ця біль завжди жила не тільки в неї, а й в Романі Сельському. Я повинен віддати їм належне, що вони вистояли. І велику роль в цьому зіграв Роман Сельський, який підтримав свою дружину. Але в радянські часи, коли вже почались, їх не могли чіпати, тому що вони мали вже світ, на той час світове ім'я. Але ж як тут бути, коли основна ідея – це соціалістичний реалізм? І тому багато картин Марґіт, вже Сельської, вони просто не попадали на виставки. От ви можете подивитися на деякі роботи Марґіт. В них відчувається вплив того іконопису, вірніше, того переосмислення Фернаном Леже. Наприклад, лінія, яка вводить чисто контури. І Марґіт не писала якимись, не вимальовувала дрібничками. Вона, як і вчив Фернан Леже, старалася передати, якщо колір, то повністю кольором малювати. Якщо це лінії, то загальними лініями, які давали стан того чи іншого і портрету, тої чи іншої картини. От ми можемо побачити, як це відобразилось, наприклад, в картині Карла Звіринецького. Марґіт Сельська прожила довге життя. Як я казав, вона народилась в тисяча дев'ятсотому році, а померла вона в тисяча вісімдесятому році.
Її пам'ятають як людину надзвичайно чутливу, добру, але яка, як і в юності, не могла терпіти кривди. І якщо вона вважала, що це її принципи праві, то це не означало, що вона знищує принципи інших. Так само, як вчитель її Фернан Леже. Не копіювати, не старатися зробити так, як я роблю, а як ти можеш втілити ці принципи. І я вам ще нагадаю про ту візантійську революцію Михайла Бойчука, як в так званої в Парижі, який назвали Візантійською революцією. І я так собі думаю, що Фернан Леже оцю систему виробив не просто так. Очевидно, це був вплив от тих українців, які започаткували школу бойчукізму. Не буду говорити впевнено, бо такої прямої, прямих наслідків не було. Але принципи Фернана Леже були взяті від Візантії, потім романського мистецтва. І на основі цього він старався виробити свою систему, яка давала простір іншим художникам виразити себе, а не точно слідувати цій манері. Що відбулося із Марґіт і що відбулося подальше уже на Україні із новими митцями. Якщо говорити про цю систему, то я думаю, що вона відіграла велику роль і в мистецтві львівських художників. Оце не казена соцреалізму, а люди, які добре знали і західноєвропейський живопис, і тенденції цього живопису, чого в Радянському Союзі не згадували, вони могли познайомитись безпосередньо від Марґіт, від Романа, тому що ці не тільки бачили, вони зустрічалися з цими людьми, вони вчилися у них. І вони навчилися по-своєму, у своєму живопису по-своєму переосмислювати. І за це їм, напевно, ще більша дяка, ніж як митцям. Хоч я не розумію, як можна відірвати погляди від конкретної роботи, бо єврейка Марґіт, українська національна художниця, вона показала всіма своїми роботами свою любов до України, ну, особливо до Гуцульщини, до Західної України, де, де вона і творила. Але оскільки ми ведемо нашу передачу із бібліотеки імені Лесі Українки, То я вам дозволю порекомендувати цю книжку «Марґіт Сельська», яку написав Євстахій Шевчук. В ній дуже багато ілюстрацій різноманітних, і ви можете не опосередковано, а краще познайомитися із творчістю самої Марґіт. Дякую за увагу.